Всім привіт! Ми прилетіли в місто Шамоні, Франція. Це гірськолижний курорт в Альпах. І я постараюсь показати вам все, що, в принципі, побачимо ми. Ну і все, приємного перегляду. Така кімната. При вході велике дзеркало, місце для обуві, ванна кімната, велике ліжко, гарний балкон з видом на гори. Дуже гарний цей столик. Мі-мі-мі прям. <laughs> Пів-пів-пів. Якось так. Ну і шафа, звичайно.
Це буде ще рости. Прямо не зону, прямо так як обично. Особливо тебе рис.
Купляти скіпаси кожного ранку. Коротше, купляємо собі скіпаси, тому що не знаємо, на скільки годин треба. Ну, кожен день по-різному. Вчора мені брали на чотири години катання, сьогодні беремо на цілий день. Ну і плюс до всього можна вибрати різні гори, так що вирішили не зразу брати на чотири дня, а що це таке? А кожного дня вибирати. Боже, яка краса! Я не можу. Тут такі маленькі ларьочки, можна собі купити все, що хочеш. Є магазини, супермаркети. В принципі, нормально, все можна купити. А, що ж не треба. Отут можна купити собі скіпас. Бачите, зразу біля нашого готеля оцей підйомник. Але він йде не на ту гору, яку нам треба. Він йде на цю гору, а нам треба на оцю. Так що ми їдемо на автобусі, а не на цьому підйомнику зразу.
Go to La Flégère if you are vraiment.
Yeah, yeah, today we're gonna try it. Білетики є, да.
Білетики.
Да.
Ну, автобус не пускають.
Влог продовжується.
За штрехом дядя Вася казав, треба чекати, та може без білету йти.
Ми вже встигли сьогодні і пофоткатися, і поснідати.
Все ми встигли. Все ми встигли. Не мися возити.
Скіпаси взяти, йдемо нарешті ся возити.
А ну покажи кофточку, яку ми тобі купили. Шамоні, Франція. Класно, ні? За кілько?
Не знаю, скільки воно на дохуя.
п'ятдесят євро десь, я думаю. Ну, таке вже. Так ми їдемо на автобусі до підйомника. Вже піднялися. Це як гарно наверху. Так мало людей, тому що сьогодні понеділок і вчора була неділя, було набагато більше. Взагалі не вийшло. Коротше, все, сіли, ми розходимося, Владик іде на червону, а я буду кататись на блакитній.
Ми ще на Глінтвейн йдемо.
А, ми йдемо на Глінтвейн?
Ну.
Чи може давай малося повозимо та так на Глінтвейн?
Як хоч.
Давай зробимо дві-три катки, час, може шість разів катаємося і все.
Окей.
Потім підемо на Глінтвейн. Зніму вам кафе. Дуже класне тут. І Глінтвейн такий смачний роблять. Дивіться.
Тебе не треба знімати, може йти.
Ні, іди. Давай я тебе зніму, як ти йдеш.
Ой, навіть поцілував.
Тут буде сложно.
Люблю.
І я тебе. Жорсткий берег. Опа, пішов, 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 пішов. Уху! Дивіться.
То є видно. Не забувайте, що один відсоток лише людей заробляє.
Прийшли ми посидіти трішки. Владик взяв мені круасана, у мене руки трясуться, так як завжди ліва рука. Владик був на червоний, я на блакитній. Такий глінтвейнчик. Капець, у мене руки ще трясуть. Я не знав, що мені є.
Прийде.
Да, нормально, я покаталася. Коротше, все, йдемо мало спа. Оби м'ясо.
Ну ти чому все на YouTube, все?
Да, і все на влог. Який ти який синяки. Що? Ти що, люди пужеш?
Червоний.
Е...
Така класна шапочка у мене тут купляла. Бачите, що мені Франція? Йду за чоловіком, він буде в сніг стрибати після сауни.
Та будемо їх Макдональдс. Окей?
Угу.
Де лавр?
<laughs> Де лавор є?
А я вас знімав.
Ти не буде.
Договор о коллективной безопасности. И главное, отправляет в НАТО заявку, чтобы те приняли рядом с тем самым американским госсекретарем Бейкером
Ну не мичні, все.
А потім ми вже йдемо.
в феврале того же и заявляет.
Каже, що я вкраду ручник <laughs> із готеля.
Уже раз таке було.
Ні, то то був маленький рушничок, бо у нас не було ніякого рушника.
Не, кажи, що коробочка, можеш, що хочеш.
Ні, не хочу, я сита. Просто який шикарний центр міста. Казино і вуаля, гори. Шикарні Альпи. І ще, якщо комусь цікаво нерухомість, дивіться, скільки варіантів квартир і просто будинків. Ось квартира двохкімнатна, дві спальні, шістсот тисяч євро, є дешевше. От дві спальні теж триста п'ятдесят тисяч євро. В принципі, в принципі, якщо здавати, то хм, може й непогано. Що ви вдруг забули взяти з собою костюмчик і щоб не брати в оренду, дуже багато різних магазинів з маленькими цінами, дивіться.
дев'яносто дев'ять євро, кстати, курточка.
Місто просто чудесне. Точно сюди повернемось, да, наступного року.
Ага.
Якщо не сюди, то в Альпи, але в якийсь інший курорт. А гори які. Вау. Просто чудово. Повітря. Брали собі такі кружечки, ну покажи. А, ти вже причепив тут, коротше, є карабін.
На місці. Все.
Взяли магнітики і можна їхати.
Які магнітика.
Покажи. Угу. Але у нас на холодильник, знаєте, не можна поставити, тому що у нас холодильник е, прихованого типу, да.
Прихованого типу. Дизайнерська робота. Дуже дизайнерська.
Так що ми візьмемо двохсторонній скотч <laughs> і заклеїмо.
Заліпимо за секунду.